Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад. Несподівані моменти найближчого часу, що вас здивує та змусить усе переглянути. Два варіанти. Цифру варіанти вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Несподівані моменти найближчого часу. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Несподівані моменти найближчого часу. Що вас здивує, що змусить усе переглянути. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Не можете досягнути бажаного. Відчуваєте безресурсний стан. Ну, тому що трансформація на даний момент. Але є мрії, бажання. Ви розумієте свою ситуацію, але поки що трансформація і складна трансформація. Щоб досягнути те, про що мрієте, потрібно досягнути ресурсного стану. Потрібно відчути ресурсність, наповнення. А ви на даний момент знаходитесь в хворобливому стані, знаходитесь в трансформації. Ну, або хтось хворіє. Поки що безсилі рухатись, діяти і досягати. Несподіваний момент найближчого майбутнього. Безсилі активно проявлятися, тому що трансформація чому відбулася, або чому ви в хворобливому стані? Та тому що в вашому житті був чоловік, ви були налаштовані на довгострокові перспективні стосунки, а це вам так здавалося, що ви зможете мати з даною людиною, ви будували плани, але дана людина лише добре провела з вами час. Тому ви в безресурсному стані. Трансформація, зміни. Ну, власне, і трансформація менталу. Аналізуєте. Ну, вам на даний момент потрібно пропрацювати. Ви більше аналізуєте, чому це саме з вами відбулося. Що у вас не так, чому ви не досягли, чому ви не отримали.
Ну і вибираєте подальший шлях, але щоб вибрати або зорієнтуватися, яким шляхом надалі вам рухатись, вам потрібна допомога, підтримка. Ну або досягнути ресурсного стану, пропрацювати невпевненість, ну а далі вже робити вибір. Да, йти в нове починання. Вам потрібно очистити ментал. Є декілька варіантів даного негативного стану. Є загалом нерозуміння ваше, що вам робити і як вам діяти, із-за того, що є негативний вплив. Є негативний вплив з боку людей, не враховуючи даного чоловіка, який підступно використав вас в своїх інтересах. Дана ситуація обнулена, але вам потрібно далі рухатися, але рухатись далі у вас немає ресурсу, розуміння і впевненості загалом, що це буде вірний шлях. Що вас здивує і змусить усе переглянути? Ну, насамперед, те, що ви досягнете, сконцентруєтеся, все ж таки проявите внутрішній стержень, тому що ви зрозумієте, знаходитесь в негативному емоційному стані, в страху невпевненості і загалом безресурсному стані, для вас це безрезультативно. Якщо ви бажаєте чогось досягнути, то ви повинні бути в гарній фізичній формі, концентруватися на цілі, на досягненні те, про що мрієте і що бажаєте, і працювати над цим. Активно проявлятися, а не сидіти і марно витрачати час на аналіз того, що вже відбулося, або на аналіз саме оточення, тому що є негативні люди, які не бажають, щоб ви рухались далі, щоб ви досягали результативності. Ну і сенс. Ви самодостатня, сильна людина з внутрішнім стержнем. Якщо хтось не досяг цього розуміння і визначення по відношенню до себе, то повинні досягнути. І діяти вже зовсім по-іншому. Ваш рід, рідні та близькі люди на вашому боці. Вони підтримують вас. Чого б ситуація не стосувалася, але от є ті люди в вашому близькому оточенні, серед родини, які підтримують вас, але підтримають, коли ви досягнете певної трансформації. Вони підтримають то вас, але ви повинні розуміти, що дисциплінувати, І сконцентруватись саме на досягненні, на реалізації, на визначенні подальшого шляху повинні ви. Вони допоможуть вам позбутися, пропрацювати, досягнути ресурсного стану. Ну, а вже що стосується подальшого розвитку і подальшої реалізації, і загалом визначення шляху, ну, все це залежить від вас. Тому, якщо хтось ще сидить і жалкує в спогадах про ситуацію, стосунки, ви відчуваєте, що вас використали. Все це відбулося. Незважаючи на відчуття, незважаючи на хворобливий стан, ви повинні поставити крапку. Відсікаєте. Якщо ви вважаєте, що комусь ця потрібна ситуація, да? Тобто чоловіку, з яким ви були в стосунках, воно не потрібно абсолютно. Він реалізовує свої плани, спілкується з друзями. Та він пішов в нове починання зовсім з іншою жінкою. Він зробив свій вибір. Він вибір зробив. Це для того, хто думає, що він там в спогадах і сумує сам по відношенню до вас. Вам порада. Відсікаєте негативні емоції. Ну і досягаєте балансу рівноваги внутрішнього і ресурсного стану. А вищі сили згодом вам дадуть можливості переходу. Якщо ви боротиметеся за своє життя, ви здобудете шанс, можливість відносно власної реалізації досягнути бажаного. От якщо тільки не будете сидіти в негативному емоційному хворобливому стані. Вас чекає розвиток, вас чекає результативність. А от кверен по першому варіанту, що кожен із вас вибере, залежить від вас. Дякую. Несподівані моменти найближчого часу, що вас здивує та змусить усе переглянути. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Конфліктна ситуація, відсікаєте, пропрацьовуєте, конкуренцію подолаєте, якщо підете в нове починання і будете активно проявлятись. Те, що відбувається, негатив, конфлікт, конкуренти не дають вам можливості реалізуватись. Дійте. Просто дійте. Активно дійте, йдіть в нове починання, проявляйтеся, подолаєте. Несподівані моменти найближчого часу, що вас здивує та змусить усе переглянути. Важко відчувати себе щасливою, наповненою людиною, якщо не мали можливості, не мали шансу. Ну, розуміли, що вам вставляють палки в колеса, або розуміли те, що потрібно прикладати зусиль, щоб досягнути бажаного, але ви отримуєте шанс, можливість від вищих сил значно покращити ситуацію, досягнути благополуччя і достатку.
Проясняєте, відсікаєте, йдете в реалізацію, власне, планів, досягаєте успіху, йдете зовсім в іншому напрямку, в нове починання, до досягнення успіху і відчуття себе переможцем. Тобто ситуація складається саме так, що несподівані моменти найближчого часу у вас відкриваються шляхи, вам вищі сили надають шанс, можливість, туз пентаклів на покращення ситуації, досягнення благополуччя і достатку. Покращення ситуації стосовно фінансового благополуччя і достатку, і матеріального. Ви будете святкувати, можливо, в родинному колі позитивні зміни, які відбудуться. Ну, або отримаєте шанс, можливість влаштуватись на роботу, реалізуватись, піти в нове починання зовсім по-іншому відбуваються події. Якщо ви знаходились в одній ситуації, ситуація змінюється. Або якщо ви реалізовувались там в одному направленні, то ви підете зовсім в іншому напрямку. Обнуляється те, де ви знаходились, в чому ви знаходились. Тобто, якщо ви тривалий час не могли змінити ситуацію, важка ноша, подавлений стан, відчуття безвихідь саме по відношенню до ситуації, то вам говорять: рухайтесь, дійте, ставте перед собою ціль, ви досягнете успіху і відчуєте себе переможцем по відношенню до того, чого ви бажаєте досягнути. По відношенню до проєкту, до починання 100%. По відношенню до фінансового благополуччя і достатку, добробуту 100%. Єдине, що потребує ситуація завжди, от, якщо у вас є перехідні моменти, тобто ви отримали шанс, можливість, але відчувається ще сум, туга або подавлений стан, то от саме на це ви повинні звертати увагу, не тягнути з собою в ці нові починання. Ви повинні позбутись, пропрацювати, відсікти, обнулити. Ну, кожний сам по-своєму називає те, як відчуває, що з ним відбувається. Обнуляєте і вже надалі ви йдете в реалізацію тих планів або в реалізацію, власну реалізацію до досягнення. Працюєте успіху і відчуття себе переможцем. Бездіяльність, безгрошів'я, бідність. Вам говорять те, що зовсім в іншому напрямку, вихід, позитивні зміни стосовно фінансового, матеріального благополуччя і достатку і стосовно того, що тривалий час ви не могли змінити ситуацію, змінити. Йдете, активно дієте і проявляєтесь. Ну, потрібно буде навчитись, потрібно буде проаналізувати, здобути додаткові знання. Здобувайте. Все залежить від ваших бажань. А шанс, можливість покращити ситуацію відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку, відносно добробуту, відносно внутрішніх ваших амбіцій, тобто ви зможете досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте.
От єдине про обнулення не забувайте. Не потрібно тягнути з собою негатив, конфлікт, той, в якому ви знаходилися раніше або напередодні. Порада. Реалізацію планів, вибір серцем, реалізація планів самі здобудете. Якщо не впевнені, то вам говорять, ви самодостатні. Маєте досвід, знання і мудрість. Впевнено, по справедливості, отримуєте шанс, можливість і рухаєтесь в реалізацію власних планів, власну реалізацію. І здобуваєте результат, успіх і відчуття того, що ви перемогли не тільки ситуацію, а й досягли результативності. Дякую, Магія Таро Українською. До зустрічі.